Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Game Store Tycoon, в якому нам доведеться побудувати свій крутецький магазин, в якому ми будемо продавати ігри Forza Horizon чотири на Xbox, ще й, ще й Roblox Edition, розумієш? <laughs> І ми із ста баксами в кармані і одним магазином ігор готові стати супер крутими чуваками, в якими ми будемо заробляти просто неймовірні бабки. До нас приходять перші клієнти і друзі. Вибирайте, вам потрібно вибрати із тисячі, із тисячі одинакових ігор одну ігру. <gasps> Купив. І ще один. Ага, вони коштують три долари в закупці, да? Ми за три бакси їх купуємо. А продаємо по двадцять, по сорок! А чому ми одну і ту саму гру продали за разну ціну? Це ми подивилися на то, як вони вдіті, і такі, а, ну тобі, ти багатий, видно, тобі будемо продавати дорожче, а ти, видно, бомжара, ми тобі дешевше віддамо. Це так працює чи що? Я вже наторгував, диви, в мене вже сімдесят один долар зверху є. Обалдеть, ось магнат якийсь ходить ще. Якийсь ще грузовик прийшов. Game Store. О. Е. Я, я просто розгрузив і мені дали бабки, так ну краще, краще цим бути вантажником, поняв, чим продавати. А то щось я менше заробляю на продажах. Диви, ще двоє прийшло, у мене вже сімсот доларів, я ще третій прийшов. Так, де вантажівка моя? Я хочу ще розгрузити, заробити нормально бабито, щоб у нас був великий вибір всього абсолютно. Так, сорок баксів. І ти купив, і ти купив. Що нормально, диви. сорок баксів ще. І тобі теж сорок, вісімсот дев'ять доларів, і ще люди йдуть. Та ти що? Ось оцей з бабками. Оцей воще з кешом нормальним шурує. Обалдеть, ти прикинь. Ні, нормально я тут вообще шарю. Мені, правда, не подобається, що в мене стіни червоні, поняв? Вони якісь дуже-дуже не сильно. Але приїхав автобус, і я випустив людей. Безкоштовно? Що цим займався я, а не хтось інший? Так, ладно, поновлюємо повністю всі товари, дивимося, продаємо, все абсолютно робимо. У мене є вісімсот доларів, що я можу купити? Ем, апгрейд коштує дві тисячі! Ладно, поки що, поки що підзбираємо лавето. Нам треба нормально прокачуватись. Так, пацани, де фура? Я хочу її розгрузити, я хочу заробити на цьому грошей. У мене поки що, ну, можна сказати, скільки тут зірок шість, а в мене половинка одної. Даже не половинка, менше половинки зірки. Прикинь, я вообще нікому не потрібний магазин. <gasps> Нікому не потрібно, але сюди прийшов чувак з баблом. З конкретно великими сумами. Цікаво, за скільки я йому зможу продати гру? Тобі за сорок продав, да? Тобі за двадцять. А тобі, братуха, ти вибрав теж гру, таку саму, як вони, яку, куп... яку я купую за три долара. Я тобі за двадцять продав, так ти з баблом був! Ось ще один, кстати, з баблом. А поки, братва, я тут все продаю, я хотів би дуже сильно вас попросити підписатись на канал, поставити слово подобайку, це дуже важливо. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. І якщо всі підпишуться, то ми дуже швидко туди дійдемо. Ось він іде з кешом, і мені здається, що я зможу максимально швидко нафармити. А ну, за сорок, то ні, а чому прикол тоді в тому, що в нього є гроші? Так, можемо розвантажити поки що всі коробки, заробити ще п'ятсот доларів, і в мене є вже півтори тисячі. Я зовсім скоро зможу заапгрейдити свій магазин. Я би хотів продавати не тільки Roblox оці ігри Forza Horizon чотири, а ще щось е, солідніше, солідніше, щось крутіше. Як я розумію, ми можемо найняти працівника. Нехило. Було би прикольно. Приїхавши автобус, давай його теж розгрузимо, бо вони самі не вміють нічого, ці хлопці.
Ось, випустили ми чуваків, і один із них пішов прямо до мене в магазин. Я в шоці. Давай, тобі пікнемо на касі, проб'ємо все. Тут є shop. Ага, можна бабло купити і джетпак. В принципі, нічого такого серйозного тут нема. Так, а чуваки скупляються. Нормально, нормально. Давай, давай. І тобі продамо за двадцять. А ти ось з грошима знову клоун. Тобі теж за двадцять. Блін. Що за тупість? І він отдав весь мішок копійок своїх. Ти диви. І це ми продали. Коротше, у мене майже є вся сума повна. Мені не вистачає тільки одної вантажівки, яку я був би не проти розгрузити. Так, старина, давай, я тобі зараз проб'ю все і все буде хорошо. Так, тисяча сімсот тридцять чотири в мене є. І якраз їде вантажівка. Старина, я готовий тебе розгружати. Опа. А, це треба в групу додатись. Ні, я не хочу. Тут ось ще грошики є ось. Диви, я підібрав. Я не поняв, як воно працює, але ладно, давай позбираємо оці всі коробки. Походу, я зараз прокачаю свою свого магазинчика. Давай апгрейд, yes. І... У мене було ось тако. О, так я більший став! Прям конкретно, але зірки не добавились. Зірки не добавились абсолютно, хоча місця стало більше, і це слава Богу. В смислі, у мене остались гроші? А як так вийшло? Ладно, давай просто замінимо дещо. Давай замінимо, наприклад, моделі. О, ось сьо, купити. Resident Evil два. Давай далі. Купити. Roblox Dead Redemption два. Let's go. Купити. Bailout. <laughs> Bailout Roblox. Так, далі що нам надо? Ця штука вивіска не сильно. Касовий апарат. Ще один можна? Ну, не сильно мені касовий апарат поки що потрібен. Давай повернемось назад. У мене тут черга вже стоїть. Всіх відпускаємо. Даже по п'ятдесят баксів хтось щось купує. Обалдеть, а тепер їх відновлювати треба. Нехило. Зато його... В смислі мій клон? Я тільки скін поміняв, а він... У нього навіть нік такий, як у мене. Оце й осьо. Він копія моя, прикинь. Так, повністю всіх обслуговуємо. Даже за вісімдесят баксів щось продали. Наприклад, якийсь із цих ігор, скоріш за все. Ти копія смердєча! Мені треба якісь мої особисті товари зробити. Такс, загружаємо фуру. У мене є дві тисячі двісті, я зараз хочу купити собі нормальних речей. Так, у нас приїхала нова партія поставок. Все ми розгружаємо з автобуса, допомагаємо вийде трьом людям, які до мене навіть не зайшли в магазин. У мене тут черга знову. Всіх просто розгрузити, добавити нових ігор. Отако. Оці вже форзи ваші не беруть, вже видно скупили нормально. Трішечки зірочки ми підняли і давай все-таки ще щось подобавляємо. Давай building. Я би хотів пофарбувати стіни в якийсь е, сіроватий колір, таку буде красиво. Підлогу, в принципі, можна зробити отаку темну. Е, стоєчку можна зробити таку світленьку. І вивіску теж таку світленьку. Done. Окей, що ми ще можемо зробити? А, моделі. Ми можемо ще щось докупити, правильно? Дві тисячі доларів! Плюс двадцять чотири гри. Купуємо! Обалдеть! пі ес п'ять чотириста баксів, купуємо. шістсот баксів не вистачає, все, давай все. А хто їх? Це ти їх відпустив? А ні, він їх не відпустив, я гроші не заробив. Хто продав тоді все? Надо закуповуватись новим товаром, братва. Ось о, мій стенд, самий дорогий. О!
Ти став на роботу, старина, ти мені допомагаєш. Дякую велике. Зато у мене тепер є грошики для того, щоб закупитися новою штукою. Півтори тисячі доларів. Ох йо, тисяча баксів, тисяча сто, тисяча дев'ятсот, сімсот п'ятдесят, шістсот. Оцю нам надо. Бемц, хорошо. Трішечки зірочку ми прокачуємо. А скільки треба, щоб апгрейд отако зробити? дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот надо. Непогано. Так, вісімдесят доларів заробили ще тут. Тут ми теж додаємо товару, щоб все було хорошо. Ми тут навіть Спайдермена продаємо. Ну як Spider-Blocks, потім <laughs> Blocks Legend. <laughs> Ігор Купа, ти прикинь. Assassin's Creed Roblox, <laughs> Call of Roblox. <laughs> Обалдеть. Так, ніколи не треба забувати про роботу грузчика. Ще й двічі роботу грузчика, це нормальна штука. Так, ще скуповують трішки ігор. Ось він іде, щас, а ну. Бем, плюс сорок баксів, нормально. Ще приїхали гості, Game Store. А, так це мій автобус, поняв? І всі на ньому приїхали до мене. Так, а ну, ще плюс сорок баксів. Хорошо. Сюди, сюди. Все докуповуємо максимально, щоб все було чотенько. сто тридцять доларів чувак віддав за ігру. Оце круть, він міг її тут купити за сорок, но він її купив тут за сто тридцять. Ну, нічого страшного. Я пропоную уже розширювати свій магазин, щоб він ставав більший, бо тут трішечки не вистачає, як той казав, місця якось, пространства мало, надо ставати більшим. Так що розгружаємо наші коробочки, заробляємо трішечки грошей. Дві тисячі у нас уже є доларів, і нам надо ще п'ятсот всього-навсього для того, щоб розширити наш магазинчик. І якраз їде вантажівка, щоб я заробив трішечки грошеняток. Тому бистренько розгружаємо її, підбираємо коробочки і let's go прокачувати нашу хату. Тайкон, апгрейд, confirm. А ну, покажіть мені велику силу. О, це тема, розпродаж мінус двадцять п'ять відсотків. І трішечки зірочки ми ще підняли. Прикинь, скільки тут можна апгрейдитися, апгрейдитись. Обалдеть. А місця стало прям в натурі якось багато. Аж так якось незручно. Отут вообще розкупили, ти диви. Нехило. А тут у нас що, вихід? Хо-хо, непогано. Так, я пропоную, знаєте, що зробити? Я пропоную докупити трішечки нових модельок. Так, що ми можемо докупити? Ось все, п'ятсот баксів. <laughs> Ford Roblox. Rob Knight. <laughs> Ще беремо. Півтори штуки, блін, оце хотілося б купити. Не, не вистачає все на все сорок доларів. Щас докупимо. Ось ось чоловік прийде, візьме ігрулю, і ми обов'язково беремо ще один стенд з іграми. Сюди. Все хорошо. Вообще прекрасно. Чуваки ігри трошки розбирають, але якось дуже мало людей. Мені хотілося б, щоб людей було набагато більше. Щоб прям було купа, купа, купу народу. Плюс сто сорок баксів ще. Так, відновлюємо все, відновлюємо тут. Закуповуємо купу нових іграшок. Оці, кстати, іграшки на PlayStation чотири не беруть чомусь. Чомусь всі беруть іграшки на Xbox. Ну і в мене більше вибору на Xbox іграшки, а не на PlayStation. Чомусь. Я не знаю, чому так, але Грошики треба трішечки підзбирати. Ось фургони поприїжджали, давай їх бистренько розгрузимо, бо треба забрати трошечки бабла. Це якраз велика поставка, поняв? Прям, прям нормально. Відразу тисяча доларів, це хорошо. Так, тут у нас теж нормальні заробітки пішли. Касу нову нема сенсу відкривати, зато можна подивитись, чи скільки коштує апгрейд. Апгрейд коштує плюс чотири тисячі доларів. Жесть. Ну, він не коштує чотири, це треба мати чотири, і тоді буде супер. Тоді можна його буде апгрейдити. Так, ще одна фура приїхала, розгружаємо обов'язково. Бем-бем-бем, на лавето. Закуповуємо купу нову партію ігор. Три тисячі у мене вже є на балансі. Осталось не так багато, щоб прокачати ще раз мій магазинчик. Так, приїхали знову поставки, вигружаємо все. І непогано, тут, до речі, місто дуже велике. Його можна обходити, подивитися, що там взагалі відбувається, але так я ні разу не ходив. Тут є грошики. А ну. Плюс сто дало, да? Да, непогано, тут можна ходити шукати гроші, збирати тако. І тут їх багато, диви, один, два, їх там купа просто. А у мене тим часом уже є три тисячі сімсот шістдесят. І це говорить про те, що я зовсім скоро зможу прокачати свій магазинчик. Люди знову приїхали в магазин. Хорошо. Ти, ти перезвернувся просто, ти на шару поїхав на моєму автобусі. Ах ти жук, ах ти жук. Ну, що хочеться поняти? Хочеться поняти те, що цінувачів Xbox в цій грі набагато більше, ніж ціновувачів PlayStation. Не знаю, чому так, хоча на PlayStation є дуже багато класних ігор. А в нас тим часом є чотири тисячі для того, щоб заапгрейдити свій магазин. О, він тепер зі склом! Обалдеть! Оце вже круть. Оце вже я вважаю класний магаз. А ну, ой, місця стало багацько. Правда, куди ігри ділись? Обалдеть, тут закупитись іграми теж не дешево коштує. Так то на секундочку. Особливо, коли прилавки взяли і стали пусті. Отут вообще пусті прилавки повністю. І тут теж жесть. Ладно, можна закупитись новими прилавками, я вважаю, тому моделі і дивимося, що ми можемо е, взяти. О, ось о! Xbox консоль дві з половиною тисячі! Новий стенд. Ще один стенд, но мені вже на нього не вистачає грошей. Непогано. Отут можна консоль купити, прикинь. Можна купити цілу консоль Xboxовську. Обалдеть. Але консолі ніхто не купує чомусь. Всі купують тільки ігри. Ну, нічого страшного. Тисячу доларів ми вже все ж таки назбирали, і я можу ще щось докупити. Тут є ось такі штуки якісь. Давай візьмемо ось цю, ось цю. Такі, типа, постери різні прикольні, щоб о, у мене додавався престиж. Півтори штуки, півтори, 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 тисяча. Обалдеть, воно все коштує. Жесть, воно коштує бабла. І воно мене показувало разом з цими sale, поняв, штуками, а в мене ж їх нема. Ось, ось, щас купи консоль. А ну давай, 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 давай. Купуй, братуха, вона класна, потягне всі ігри абсолютно, і ти зможеш бавитися. Так, двадцять один долар коштує консоль. А ну, ти щас її підеш купиш за скільки? За баксів п'ятсот? Було би шикарно. Давай подивимося. Він йде на касу. чотириста! Ну теж непогано, ти знаєш, коли я їх за двадцять доларів купую. <laughs> Навару тут прям взагалі сочно. Нехило, блін. Надо ще щось докупити. По-любому. Наприклад, ще один касовий апарат. Опа. Ще, ще плюс люди будуть, поняв? Буде більше людей приходити. Більше людей буде вміщатись в магазині. Це якось так працює. У нас поставок купа, бабла лежить просто незібраного. Супер багато, надо все збирати. Обалдеть. Зірочка перша з'явилась, до речі, народ. Хлопці вибирають консолі, це хорошо. Ми відновлюємо. Нові поставки замовляємо, щоб все було хорошо. Чувак, консоль за двісті, тому за двісті, цьому за чотириста, що, що за прикол? Надо по-нормальному все давати. Є ціна, хлопці, не видумуйте. Скільки коштує прокачати магаз? п'ять п'ятсот, блін. На п'ятий level. Реклама плюс двадцять. Мені треба щось е, для реклами. Щось для реклами надо. Постер надо взяти ще один. І давай ще один, також, щоб було красиво, щоб було чотири постера. Все дозакуповуємо, щоб все було чітко. І надо ще прилавки по-любому купити. По-любому надо ще прилавки нові. О, ігрові апарати. Тут можна бабла, вони можуть грошей зливати дуже багато. дві п'ятсот, півтори тисячі. О, Nintendo Switch. І ще PlayStation можна буде поставити, щоб купували. Но це теж коштує дорого. Блін, все таке дороге стало, я щось в шоці. За тисячу таке візьмемо. І за сімсот п'ятдесят джі ті ей п'ять, The Last of Us. Оце тема. Ну, у мене є ліміт по покупцям, поняв? Мені треба ще один касовий апарат по-любому поставити. Бо я туплю, поняв, не ставлю касові апарати, а їх треба ставити. Ось це за штуку, ще плюс три, щоб можна було більше людей мати, поняв? Ось. Так, що тут, автобуси поприїжджали, нових клієнтів? Нехило. І відразу всі до мене в магаз. Тому понятно, чого вони розвертались і не йшли до мене в магаз, бо в мене не було місця в магазині, бо в мене не було касових апаратів багато. Я зрозумів. І в мене навіть уже друга зірочка, так помалесенько, просто капіточка почалася. Це максимально круто. Так, що тут ще приїхав автобус, прикинь. А ось магаз мого кента. Ну як кента? Це, мабуть, магаз не кента. Це чорт пойме знає, чий це магаз. Я й не знаю, чий це магаз, але в моєму магазині двіжло, прям конкретне. Людей багато, всіх Фредбер обслуговує, і в нього все максимально чотенько. чотириста баксів сюди. Хорошо, грошики сипляться. Головне поновлювати весь асортимент і закуповуватись новими штуками. Напевно, навіть касовим апаратом було б непогано. Півтори тисячі, якраз ми його і беремо, щоб більше могло людей заходити в магазин, щоб більший був ліміт. Щоб коли я підбираю отако автобус, всі три залітали прямо до мене в магаз. Диви, він просто впорався з усіма, з усіма клієнтами, людей багато! У нас просто все скуповують, бізнес іде як потрібно. шістсот доларів у нас є на балансі, але нам надо більше. Нам надо більше, нам надо неймовірно великих масштабів. Щось ви знаєте, давно я не бачив поставок фур. Де мої фури, які привозять товар? Воно якась їде. І все, вона одна єдина. Чому їх так мало? Я хочу бути грузчиком. За це дають бабло. Нормально. Оцей Battlefield вообще не купують. А ні, одне купили. О, ось і приїхали. Мої коробки сюди. Півтори тисячі вже є. Мені в моєму магазині не вистачає реклами. Надо щось з рекламою пов'язане. І що ми таке можемо купити? Ось цю штуку, ось цю штуку, ось цю штуку.
І ось цю. Ха-ха, багацько всього купили. Я думаю, що з рекламою стане краще. Ну, плюс п'ятдесят уже, да. Тепер покупців буде ще більше. Поставки приїхали непогано, плюс грошики. Головне встигати розкладати весь товар. Дивись, скільки клієнтів просто. Мій касир просто з усіма справляється, я сподіваюсь на це. І нові клієнти знову приїхали, диви. Всі троє і побігли до мене в магаз. А тут є телепорт в наступне місто, прикинь. Це що за прикол? Тут є інші міста, можна кілька магазинів відкривати чи що? Давай подивимося. Мені самому цікаво максимально. А ну. Я в іншому місті! А що мені тут робити? Диви! Обалдеть! Я за сімдесят п'ять баксів купив гітару. У мене є телефон з мапою, прикинь. Я можу себе передягнути. Ха-ха-ха! Тут вообще купа приколів. Але треба бігти додому, бо бізнес без мене працювати не буде. А де мій магазин? Це не мій! Мій магазин пропав! Я став банкротом! Що за прикол? У мене тут був магазин. Осьо! Де він?